Як ви гадаєте, вас добре знають і на Україні, і в нашій області як письменника, сатирика?
Ну, мені судити, наскільки мене знають, <clears throat> важко. От, ну, але інколи бував і в нашій області десь зустрічався, творчі зустрічі проводив в інших областях. От, і там, коли десь читав якийсь свій твір, от, то виявлялося, що вже його знають, читали в газеті або чули по радіо десь. От. Ну, а наскільки, це конкретно, певне, ніхто й не скаже, скільки знають того письменника, скільки того, математично тут не виразиш все.
А яка вам більше аудиторія подобається? Шкільна чи доросла?
Ну, звичайно, доросла, дорослі трошки <laughs> ведуть себе по-дорослому, а в школі різні. Особливо важко виступати в школі, коли от буває, що в село приїжджаєш, і всі хочуть зустріч з письменником бути присутніми. І від першого класу до 10-11 класу от ця аудиторія найскладніша. Тому що от старшокласників інтереси одні, першого, другого, третього класу, значить, там зовсім інші. От. Ну, але я постарався написати і вірші такі, щоб були цікаві і для молодших класів, і для середніх. От навіть збірка в мене виходила для дітей «Неслухняна лялька». От. Ну, а для старшокласників, там вже вони люди майже серйозні, вони вчать літературу, з ними легше. Вони і ці жанри прекрасно знають, і байку, там, і співомовку, гумореску, фейлетон, вони вже добре розуміють все. Ну, і чим цей наш жанр хороший, сатира і гумор, що ти зразу бачиш, як люди реагують. Якщо сміються, значить, доходить до них, вони реагують це. От. Тому що, скажімо, лірику читають, ну, от всі сидять і нічого, ні сміються, не плачуть, нічого, так? А от гумор зразу, усмішки на обличчях зразу бачиш. А це, як бачиш, що вони сприймають, от хочеться їм ще краще щось прочитати. І от такий зв'язок відбувається, звичайно.
Анатолій Панасович – чоловік інтелігентно стриманий. Навчився від батьків не жахатися, не сердитись, а завжди посміхатися під вуса. Скажемо відразу, посмішка робить людину не лише інтелігентною, а й дуже молодить. Тому, назвавши одну із своїх книжок «Вічний парубок», він твердо вирішив ніколи не старіти. Справжній гуморист. І для нього 60 – цілком нормальна цифра.
Здавна славиться у нас довгожительством Кавказ. Бо ж повітря там таке озоноване, гірське, як подише чоловік, то й доточується вік. Подолян не та картина, тут не гори, а рівнина. Та живуть у всякім разі тут не менш, ніж на Кавказі. Що воно за дивина? Де причина? Чим вона? А таки причина є. Сміх вмирати не дає. Сміх же вміють подоляни виробляти бездоганний. Гострий, з перцем, калорійний, для здоров'я чудодійний. Творять тут його щоднини на весіллях, іменинах, і на зборах, і на святі, на заводі, в полі, в хаті. Добре вміють жартувати тут і хлопці, і дівчата, пожартують, посміються, немовлята в них знайдуться. В пелюшках ще ті малята, а смішать вже маму й тата. Тож по сміху подоляни перевершують всі плани. В рік його на душу буде так десь 3-4 пуди. Ще й запас є непоганий, сміх Руданського Степана, над яким невладний час. І поповнюють запас літератори, артисти, студенти, журналісти. Сміх здоров'я, всяк це знає. Хоч багато споживає, не вичерпується сміх, вистачає його для всіх, для дорослих і дітей, і для себе, і для гостей. Хто не вірить, приїжджайте, сміх подільський повживайте кожен день по 40 раз. Довгожитель вийде із вас.
Ювілейний вечір, присвячений з нагоди 60-річчя від дня народження Анатолія Гарматюка, відкрив голова обласної спілки письменників Вінниччини Михайло Каменюк.
Ми подивимося один одному в очі, скажемо слова нашому ювіляру, ті, які він заслужив за важкий, тернистий, непростий шлях письменника. Я надаю слово Дмитру Володимировичу Дворкісу.
Сьогодні в нашому місті свято, свято всього нашого міста. І я думаю, якщо скажу, що це свято нашої України, то я думаю, що не помилюся, бо ви та людина, яка являєтесь генофондом нашої держави. Людина, яка сьогодні пише гумор, а гумор – це наше життя. І я хочу сьогодні поздоровити з моїми колегами вас з цим святом, поздоровити вас з Новим роком, з вашим днем народження, побажати вам щастя, побажати вам любові, побажати вам миру і злагоди вам і вашій дружині, вашій оселі, мир і добра вашим дітям, рідним, близьким. Дай Боже, щоб ніколи ні над вами, ні над вашою дружиною, ні над вашими рідними не згущалися темні тучі. І я бажаю, щоб все у вас завжди було гаразд. І ми хочемо від імені міської ради і виконкому, від наших жителів 400-тисячного міста Вінниці подарувати вам цю корзину квітів, де написано 60. Всього самого-самого доброго. Добра і здоров'я.
Дякую вам.
З ювілеєм Анатолія Панасовича привітав заступник голови обласної держадміністрації Анатолій Ткаченко.
Це від імені обласної державної адміністрації, її голови Мельника Миколи Євтиховича, я хочу щиро і сердечно вас привітати з днем народження, побажати вам перш за все міцного здоров'я, щедрого творчого вжинку, творчого довголіття, миру, благополуччя і добробуту у вашій родині. Дозвольте також зачитати привітальну адресу з нагоди вашого ювілею. Шановний Анатолій Панасович, від імені Вінницької обласної ради народних депутатів і облдержадміністрації прийміть найщиріші вітання з нагоди 60-річчя від дня народження. На Вінниччині і далеко за її межами вас знають як видатного майстра художнього слова, дотепного гумориста і сатирика, гідного спадкоємця невмирущих подолян Степана Руданського, Микити Годованця, Федора Маківчука, як автора багатьох чудових збірок «Лисяча наука», «Нетипові типи», «Веселий зал», «Вундеркінь», «Дотепні думки житимуть віки», «Веселі паралелі», «Неслухняна лялька», «Гумор різних народів» та інших, котрі помітно збагатили українську національну гумористичну скарбницю. Від щирого серця бажаю приєднати у найближчому майбутньому до титулу лауреата літературних премій імені Степана Руданського, Микити Годованця, Степана Олійника найпочесніше звання лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка. Доброго вам здоров'я, щастя, добра, великого творчого натхнення, нових значних здобутків на поетичній ниві. Хай завжди разючим буде ваше сатиричне слово, повнокровним і невичерпним щиросердний гумор. Успіхів вам у всьому, теплих і лагідних посмішок рідній Україні. З глибокою повагою, голова обласної ради народних депутатів і облдержадміністрації Микола Євтихович Мельник.
Найкращих успіхів. Дякую.
Цінні подарунки, квіти отримав ювіляр від земляків із Барського району, від шанувальників його таланту, друзів-письменників. Анатолію Панасовичу, друзів серед письменницької братії у вас багато справжніх?
Ну, я знаю справжніх, як казати, справжні, не справжні. Ось давній мій друг Валентин Чемерис. Він і гуморист, сатирик, і автор кількох історичних романів. Кажуть, письменник дуже серйозний. І ми з ним давно вже багато років дружимо. От, ну, ще з письменників. Є тут такі друзі, з якими ми теж вже Не один рік, значить, дружимо. Скажімо, Микола Храмцов на підшипниковому заводі, де я працював керівником літстудії. От. Василь Коряк, викладач педінституту, теж сатирик, гуморист, пише.
Чекаємо від Анатолія Панасовича нових творів. Для нього 60 – це ще не осінь.